Добрий день, мої любі! Дуже рада вас вітати. Сподіваюся, у вас хороший настрій і музичне заняття пройде весело і цікаво. Ну що, починаємо. Добрий день вам, діти! Добрий день! Молодці! На минулому занятті ми з вами слухали казку про пташок, одна з яких сиділа на високій гілочці, а інша сиділа на низькій гілочці. І вони співали різними голосами, одна високим, а інша низьким. А потім пташки запропонували нам погратися у гру. Давайте пограємо у неї знову. Коли вас буде кликати зозуля, ви їй відповідатимете низьким голосом ку-ку, ку-ку, ку-ку. А коли вас кликатиме синичка, ви відповідатимете їй також високим голосом ців-ці-ців, ців-ці-ців, ців-ці-ців. Готові? Молодці, у вас гарно виходить. Молодці! А пам'ятаєте, на минулому занятті ми ще завітали до зайчика і ведмедя, щоб краще розібратися, хто із них говорить високим голосом, а хто низьким. Пропоную і знову до них завітати.
Дітки, було цікаво, але нам час уже прощатися. Тому до побачення, до наступного разу.